Вітаю! Мене звати Жанна, я провідний бухгалтер компанії ен те Consulting Group. Досить часто на практиці до нас звертаються із проханням допомогти розібратися із помилково або надмірно сплаченими податками. Зазвичай чуємо від клієнтів, що все сплачуємо вчасно, на ті ж реквізити, що й завжди, але чомусь в електронному кабінеті бачимо борг по одному податку і, відповідно, переплату по іншому податку. Чи за місцем реєстрації а, приходить лист від податкової про наявність боргу. Або ж на порталі Дія а, теж бачимо наявність боргу по податках. І тут хочемо зазначити відразу, що Дія несе в собі більш інформаційний та ознайомчий характер. Тобто вона не завжди бачить сплату ваших податків і тільки нагадує вам, що їх потрібно сплатити. Тому правильніше і краще перевіряти електронний кабінет на сплату всіх податків. За наявності боргу по єдиному податку вас можуть анулювати як платника єдиного податку та перевести із спрощеної системи оподаткування на загальну, де відповідно сплачуються вже зовсім інші податки. Всю інформацію по ваших податках ви можете бачити в електронному кабінеті у розділі «Стан розрахунків із бюджетом». Занурившись у даний розділ, у вас будуть відображатися всі дані по податках, які ви сплачували, повинні сплачувати, або ж за наявності буде відображатися податковий борг чи надмірно сплачені кошти. Основними причинами, чому сплачуються податки неправильно і з'являється борг, це, по-перше, зазвичай один раз на рік, у січні, на початку нового року, змінюються всі бюджетні рахунки, на що ФОП не завжди звертає увагу і платить на старі реквізити. По-друге, це сплачуєте податки не за місцем реєстрації свого ФОП, ну, відповідно, не в свою податкову. Для прикладу, ваш ФОП зареєстрований в Голосіївському районі, але ви взяли бюджетні реквізити Печерського району. Відповідно, у вас з'являється борг по своїй податковій у Голосіївському районі і зайво сплачені кошти по бюджетному рахунку у Печерському районі. Також найбільш розповсюджений приклад із нашого досвіду – це коли ФОП сплачує Є С В за себе як за ФОПа на бюджетні рахунки Є С В з працівників, хоча ніколи не мав найманих працівників. І тут у нас з'являється борг по Є С В за себе як ФОПа і, відповідно, зайво сплачені кошти по Є С В з працівників. Згідно Податкового кодексу України, помилково та або надмірно сплачені кошти по податках підлягають поверненню платнику, окрім випадків наявності в нього податкового боргу по іншому податку.
Повернути чи перерахувати кошти на інший бюджетний рахунок можна, подавши заяви до податкової. Це можна зробити через електронний кабінет у розділі «Ведення звітності». Обираєте в періоді місяць, в якому подаєте цю заяву. Шукаєте серед всього переліку заява про повернення помилково або надмірно сплачених сум грошових зобов'язань та пені. Відповідно, заповнюєте всі дані, прикріплюєте квитанцію про сплату цього податка і відправляєте до податкової. Або ж можна подати ще заяву теж через електронний кабінет, але листування з Де Пе Ес. Проте перед цим потрібно підготувати заяву у форматі документа у вигляді Пе Де Еф. Хочу звернути вашу увагу, що такий податок, як Є С В, ви можете перераховувати між бюджетними рахунками тільки по Є С В. Тобто, для прикладу, якщо ви сплатили Є С В за себе випадково на бюджетний рахунок Є С В по працівниках, то ви можете напряму, подавши заяву, перерахувати ці кошти із бюджетного рахунку Є С В по працівниках на бюджетний рахунок Є С В за себе як ФОПа. Або ж повернути можете ці надмірно сплачені кошти по Є С В, подавши заяву теж до податкової і потім сплатити вже на правильні реквізити. Зробити ще можна це, подавши заяву через електронний кабінет, листування з Де Пе Ес, заяву про повернення коштів з рахунку тридцять п'ять п'ятдесят шість, або ж це додаточок номер один. Якщо ж ви випадково на бюджетний рахунок Є С В сплатили якийсь інший податок, в такому випадку вам потрібно подати заяву на повернення цих коштів на власний рахунок ФОПа в банку і тільки потім сплатити на правильні реквізити того податка, якого потрібно було. Податкова приймає ваші заяви, опрацьовує їх, присвоює їм реєстраційний номер і, відповідно, передає дані до казначейства. За цим реєстраційним номером ви можете телефонувати в податкову та дізнаватися статус вашої заяви. Термін повернення помилково або надмірно сплачених коштів це від одного до двох місяців, але в сьогоднішніх реаліях це можна, може затягнутися навіть до закінчення воєнного стану. Тож, платіть податки правильно, перевіряйте свій електронний кабінет. Дякую за увагу.